Незважаючи на усі виклики, пов'язані з військовою агресією Росії, компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» продовжує повністю виконувати завдання, покладені на неї державою із забезпечення наших співгромадян світлом та теплом. Керівництво компанії також подбало і про персонал тимчасово окупованої Запорізької АЕС, який опинився у складних життєвих обставинах. Частину з цих працівників було переведено на вакантні посади до філії В П «Хмельницька АЕС». Цей крок спрямований не лише на збереження кадрового потенціалу атомної галузі України, а й на підтримку людей, які зіткнулися з випробуваннями через війну. Зважаючи на брак вільного житла в регіоні, «Енергоатом» наразі реалізовує проєкт зі зведення модульного містечка для працівників ЗАЕС. Частину житлових модулів для нього було передано в рамках гуманітарної допомоги Україні від Королівства Швеція. Працівники Запорізької АЕС тимчасово проживатимуть у модульному містечку в компактних, повністю облаштованих будиночках, у яких передбачені усі зручності для комфортного проживання та побуту. Керівництво Хмельницької АЕС докладає максимум зусиль, аби створити гідні умови для запорізьких атомників та їхніх родин. Ці працівники втратили свої домівки, та попри всі труднощі, вони не зрадили державу й не пішли на співпрацю з рашистами. Запорізькі атомники заслуговують на гідні умови проживання, роботу та повагу до себе, і обов'язок суспільства підтримати їх.
Ми розбудовуємо житло для, в першу чергу, працівників, таких як ви, Запорізької атомної станції, тих, які зараз перебувають тут, і тих, хто ще сюди приїде.
Паралельно тривають роботи з будівництва додаткового житла на території готельного комплексу «Центр ділових зустрічей», оскільки наявний ресурс забезпечення житлом потребує розширення. Даний проєкт фінансується за рахунок власних коштів А Т «НАЕК «Енергоатом». Згідно з планом, тут буде розміщено сорок сучасних модульних будиночків вітчизняного виробництва, які повністю укомплектовані меблями та усім необхідним для комфортного проживання. Дбаючи про добробут свого персоналу, в осяжних планах компанії «Енергоатом» з часом почати і капітальне будівництво. Тоді ж вирішуватиметься питання забезпечення працівників постійним житлом.